Кінофлеш. Подкаст про українське кіно, новини, прем'єри, інсайти та розмови про українське кіномистецтво. Кінофлеш.
Вітаємо вас на аудіоподкасті «Кінофлеш». З вами Марина Облінських, і сьогодні ми зануримось у світ українського поетичного кіно, де реальність переплітається з міфами, а буденність набуває рис символу. Говоритимемо про фільм, який став знаковим для українського кінематографу 70-х років «Вавилон ХХ» 1979 року, знятий за одноіменною повістю Василя Земляка. Історія та сюжет. Режисер Іван Миколайчук, знаний актор і творець, подарував світові унікальну картину, де переплелися сатира, трагедія, глибока філософія. Події відбуваються в українському селі на початку ХХ століття, в добу революційних змін, коли старий світ руйнується, а новий ще не набув чітких форм. Село Вавилон стає мікроскопом усієї України. Тут вирують пристрасті, формуються нові ідеї, а прості люди намагаються вижити між двох сил – традиційного укладу та нових політичних реалій. Герої фільму не абстрактні символи, а цілком живі характери з власними сумнівами, прагненнями і болем. Через їхні долі глядач бачить драму народу в переломний момент історії. Художній стиль і символізм. «Вавилон ХХ» – це поетичне кіно в найвищому його прояві. Камера затримується на дрібницях – польові квіти, зморшки на обличчі, блиск очей. Усе це створює глибокий психологічний підтекст. Символіка пронизує картину, старі хати з глиняними стінами, як образ традиційного укладу, який тріскає під тиском нових часів, сцена колективних співів, як нагадування про єдність громади, що поступово розпадається. Миколайчук, маючи унікальне чуття до народної культури, вплітає у фільм мотиви українського бароко, біблійні алюзії, навіть елементи абсурду, що робить картину багатошаровою. Глядач може бачити одночасно і сатиру на радянську дійсність, і драму селянства, і філософський роздум про природу людини. Акторський склад і образи. У фільмі зіграли яскраві українські актори. Іван Миколайчук – Фабіян, філософ, мудрець, людина, що мислить ширше за свій час. Лесь Сердюк – Остап, образ прагматичного і водночас суперечливого селянина. Лариса Кадочникова – Марія, жіночий символ ніжності, водночас трагізму. Костянтин Степанков – Явтух, втілення сили, що губиться у безглуздих конфліктах.
Кожен персонаж – це не просто роль, а цілий світ. Саме завдяки ним «Вавилон ХХ» звучить як багатоголосий хор, де переплітаються різні життєві правди. Музика та атмосфера. Музичне оформлення стало особливим акцентом картини. Використання автентичних українських народних пісень додає відчуття справжності, а драматичні оркестрові мотиви підкреслюють трагічність історичних зламів. У фільмі музика не лише супроводжує, а й розповідає, вона стає окремим персонажем, голосом часу. Визнання та спадщина. Попри цензурні утиски, фільм здобув популярність і на міжнародних фестивалях. Його називали поетичним маніфестом України і в Європі, і в США. Для українського глядача «Вавилон ХХ» став ковтком свіжого повітря в часи, коли правду про минуле намагалися спотворити. Особливо важливо, що це єдина режисерська робота Івана Миколайчука. Радянська влада не дозволила йому знімати далі. Тому «Вавилон ХХ» не лише фільм, а й своєрідний творчий заповіт митця, в якому він поєднав любов до українського села, мудрість філософа і тонке відчуття краси. Цікаві факти про фільм. Основою сценарію стала повість Василя Замляка, але фінал у кіно набув більше символічності. Знімальний процес відбувався у Вінницькій області серед реальних селянських хат. Іван Миколайчук зіграв Фабіяна, бо хотів показати героя, який мислить поза часом. Сцени, де селяни обговорюють життя за столом, писалися на основі реальних спогадів старожилів. Фільм був відзначений на міжнародних фестивалях у Франції та Німеччині. Для відтворення атмосфери Миколайчук використав елементи театралізації. Персонажі іноді виглядають як учасники великої сцени обряду. У фільмі багато алюзій на Біблію. Саме село Вавилон – символ розпаду єдності. В радянській пресі стрічку критикували за надмірний символізм, але публіка прийняла її тепло. Сьогодні «Вавилон ХХ» входить у списки найкращих українських фільмів усіх часів. Картина стала прикладом, як мистецтво може залишитися вічним, навіть якщо його обмежують політичні рамки. Дякуємо, що слухаєте нас. Це був подкаст «Кінофлеш» з Мариною Облінських. «Вавилон ХХ» – це не лише історія про одне село, а про цілу епоху. Це фільм про те, що людина завжди залишається людиною, зі своїми страхами, мріями, жартами і трагедіями, незалежно від того, як стрімко зміниться історія.
Подкаст «Кінофлеш».